Ви починаєте будувати будинок на території своїх батьків або на території батьків свого чоловіка або дружини, ви маєте розуміти, що є в майбутньому ризик, що ви не зможете на себе оформити новобудову. І зараз поясню, чому на практичному прикладі. Жила звичайна родина: батько, мати, дві сестри. Старша сестра проживала разом з батьками в батьківській хаті, молодша сестра вийшла заміж, і для того, щоб молода родина мала можливість будувати собі окреме житло і в комфортні проживати, батьки запропонували молодшій дитині будуватися в себе в дворі. Погодилися, що старша сестра буде визнавати те, що це будинок молодшої сестри, і не претендувати на половину цього будинку, якщо буде питання щодо спадку. Проходять роки, молодша сестра разом з чоловіком побудувала будинок, вона вже все зробила, молода родина в'їхала відповідно в цей будинок, але нічого не оформлено було. Тобто ні дозвільні документи на будівництво на саме молоду родину, ні виділ цієї землі, на якій знаходиться відповідно будинок. Нічогісінько не було зроблено. Що відбувається? Через воєнні дії, дуже високий стрес, батьки помирають. І батько, і мати один за одним в короткий проміжок часу. І що відбувається? Відкривається спадщина. І старша сестра говорить: шановна, люба молодша сестра, а тут моя половина всього, в тому числі того будинку, який ти разом зі своїм чоловіком відповідно побудувала. І, друзі, знаєте що? По закону старша сестра права. Так, я розумію, ви будете зараз обурюватися, як так, старша сестра давала слово, а ви, як знаєте, в спадкових справах не всі тримають своє слово. Тому, чому я цю історію вам проговорила? Друзі, дуже уважно зверніть увагу, якщо ви будуєтеся на землі ваших батьків, у вас ще інші брати, сестри, або там ви розумієте, що можуть бути спори навіть з вашими батьками в майбутньому. Або якщо ви будуєтеся на території батьків вашого чоловіка, або якщо ви будуєтеся на території вашої дружини. Звертаємо на це увагу для того, щоб ви в майбутньому точно могли стати господарями побудованого майна, Ви маєте спершу виділити землю, отримати окремо кадастровий номер, взяти документацію дозвільну на початок будівництва, а потім вже починати далі рухатися і далі, відповідно, вибудовувати своє майно. Тому що, як показує ця історія, коли ви не виділили одразу відповідну земельну ділянку, на якій ви вже побудували будинок, ви ж розумієте, що ви потім не зможете навіть в судовому порядку визнати, що цей будинок був ваш, не зможете визнати право власності на нього і, відповідно, виділити землю. Тому що все майно батьків, воно йде в спадкову масу. І, відповідно, всі учасники спадкового процесу, вони ділять це майно навпіл, наприклад, якщо це два спадкоємці і так далі. Зрозумійте, будь ласка, навіть якщо є заповіти, все одно ви потім з цим майном будете мати клопіт. Тому, будь ласка, перед початком будівництва на землі, яка не ваша, батьків, кумів, знайомих, навіть якщо ви там поговорили і для себе зрозуміли, що ви будете потім це якось оформлювати, будь ласка, витратьте час, гроші для того, щоб виділити собі цю землю. Тому що по спадщині, друзі, повірте, завжди є якісь нестиковки, і в майбутньому люди мають дуже багато проблем. Про що ми з колегою розповідаємо в окремому курсі «Пані в законі» «Війни за спадщину». Друзі, дуже багато різних негарних історій. Ми там даємо практичні рекомендації відносно різних ситуацій, з якими ми на практиці стикалися. Тому, кому цікаво дізнатися більше, долучайтеся до наших курсів. І ще раз наголошу відносно цієї історії, яку я вам зараз розповіла, з практичним прикладом. Будь ласка, не починаємо будівництво, допоки ви не виділили землю, не маєте окремого кадастрового номеру і не вирішили питання з дозвільною документацією на початок будівництва. Це важливо.